Доброго дня, шановна аудиторія. Дякую Андрію і організаторам за можливість виступити зараз перед вами. Моя доповідь буде стосуватися досвіду встановлення цементних мостів за допомогою coiltubing. Я не буду розповідати про стандартні методи встановлення цементних мостів, а акцентую свою увагу на встановлення мостів під тиском без глушіння свердловини. 4 роки тому, в 2019 році, на цій конференції ми отримали дзвінок від нашого замовника, це тоді був Львів газовидобування. І вони нам сказали: хлопці, ви маєте встановити цементний міст, не заглушивши свердловину, а голова цементного мосту має стояти за пів метра, метр до башмака НКТ. Як тоді нам здалося, це була задача нереальна, але, в принципі, походивши по конференції, по виставці, поспілкувавшися з колегами, окрім того, ми ще знайшли наших партнерів з Drilling Advisor компанії, які згодились з нами ставити експерименти і пробувати ставити такі цементні мости. Ми, в принципі, вийшли до спільного знаменника і розробили власну технологію встановлення цементних мостів. Далі ми на власній виробничій базі виготовили компоновку низу для гнучкої труби, протестували дану технологію на базі, ну, грубо кажучи, там, зацементували звичайну 200-літрову бочку і лише після цього поїхали виконувати роботи на свердловині. Коротко тепер по технології проведення робіт. Ми розробили два методи встановлення мостів без глушіння свердловини. Перший – це встановлення цементних мостів методом ін'єкції. Яка ця технологія? Спершу, в принципі, спускається гнучка труба, освоюється свердловина, промивається, як можна сильніше ми її осушуємо від рідини. Далі ми її закриваємо і наповнюємо азотом до статичного тиску, для того, щоб з пласта не поступала рідина, газ, для того, щоб заглушити пласт азотом. Після цього піднімаємо трубу на поверхню і здемонтовуємо наше обладнання і в зворотній вільний кінець труби через нашу власну компоновку закачуємо невелику порцію цементного мосту, цементного розчину. Після цього в швидкому темпі спускаємо трубу на вибій і на вибої вже викладуємо цементний міст. Наша компоновка містить зривні мембрани, які не дозволяють цементному мосту витекти з труби під час спуску в свердловину. І при створенні тиску в трубі Мембрана розривається, цементний міст виходить, цементний розчин виходить з труби, ми його встановлюємо в потрібному інтервалі. І далі такий важливий момент. Перед закачуванням цементного розчину в трубу вставляється спеціальний пиж-розмежувач, який після викладки цементного розчину стає в компоновці низу і не дає воді витекти з труби. Таким чином в свердловину потрапляє лише та порція цементного розчину, яка була закачана в трубу. Після цього піднімаємо трубу на поверхню, очікуємо, поки затвердіє цемент, і далі вже спускаємо трубу для ревізії цементного мосту. Наступна технологія дещо простіша і дещо надійніша. Так само ми спочатку промиваємо та осушуємо свердловину, заповнюємо її до статичного тиску азотом, але без підйому на поверхню ми закачуємо порцію цементного розчину в нашу трубу і вставляємо пиж, той самий пиж-розмежувач. Після цього подаємо воду і доганяємо цементний розчин до низу труби, викладаємо його в інтервалі цементування. Так само отримуємо стоп пижа в компоновці низу і після цього піднімаємось на поверхню на очікування затвердівання цементу. Які переваги надає нам дана технологія? Ну, перше, це можливість проведення робіт на свердловинах з аномально низькими пластовими тисками. В принципі, я думаю, всі погодяться, що є такі свердловини, які з достатньо просадженими пластовими тисками, які навіть за допомогою блокуючих пачок інколи доволі проблематично заглушити, а інколи й неможливо. Свердловина все одно поглинає. От саме на таких свердловинах можна проводити дані роботи. Інше – це робота з доволі малими об'ємами тампонажних розчинів. До 50 літрів. Ми навіть проводили роботи з об'ємом 30 літрів цементного розчину. Це там орієнтовно десь 3 метри цементного моста. Які ще переваги? Менша тривалість ремонту та економія на матеріалах. Ми не завозимо воду для глушіння свердловини, відповідно, ми не освоюємо свердловину після цього, не витрачаємо азот для освоєння свердловини, не вивозимо воду знову ж таки зі свердловини назад на промисел, ми не використовуємо блокуючі пачки і не використовуємо кислотний розчин, який необхідний для деблокування заблокованих пластів. Відповідно, це все зменшує нам вартість проведення робіт та пришвидшує ці роботи. Але, як і будь-яка технологія, особливо нова технологія, Ми стикнулися з рядом проблем під час впровадження даних технологій. Перше, це буквально була друга свердловина. Ми отримали таку проблему, що ми не змогли розірвати мембрану нашої компоновки та викласти цемент в необхідному інтервалі. Як потім виявилося, причиною стала седиментація тампонажного розчину, тобто, простими словами, це осідання твердої фази, осідання частинок в компоновці низу, і компоновка просто забилася цією частинками, твердими частинками цементного розчину. Наші партнери з Drilling Advisor швидко зреагували, надали нову рецептуру, і ту роботу ми доробили доволі успішно. Наступне закачування малих доз тампонажного розчину в гнучку трубу. Ну, як я сказав, що ми проводили роботу з доволі малими об'ємами, тобто це 30-50 літрів. 30-50 літрів це зазвичай це навіть менше, ніж похибка під час робіт з coiltubing, але це не скільки проблема, це скільки більше незручність під час проведення даних робіт, до якої ми пристосувалися і навчилися закачувати такі малі розчини в трубу. Далі, з чим ми стикнулися, це проведення робіт на свердловинах з фільтром. Ну, оскільки перед проведенням роботи ми не можемо спуститися і заглянути, що там є за фільтром, якщо свердловина закінчена фільтром, і в якому стані перебуває ствол свердловини, він може бути присипаний, там можуть бути вимиті якісь каверни, і наша технологія передбачає закачування конкретної дози цементного розчину без змивки. Ми не робимо змивку, тобто ми маємо закачати чітку дозу цементу, яка покаже нам чітку голову. І якщо ми не знаємо, що є у нас за фільтром, який конкретний об'єм у нас за фільтром, то нам дуже важко врахувати даний об'єм і попасти в необхідний інтервал. Також одним з обмежень є проведення робіт на свердловинах з високими статичними тисками. Ну, високі це маються для даної технології, ми маємо на увазі більше 300-350 атмосфер статичного тиску. Чому? Бо для того, щоб спускати в таку свердловину тиск, нам потрібно мати такий самий, а то й більший тиск в гнучкій трубі. А спуск з такими тисками не рекомендований виробниками, ну, який може бути просто небезпечним для гнучкої труби і підвищить її знос.
Також одна з проблем, з якою ми стикнулися, це була, ну це не лише стосується наших методів, а це загальна проблема, це прив'язка глибини перед проведенням робіт. Зазвичай прив'язку ми робили до вибою, і поки в один момент ми не отримали таку ситуацію, коли наш лічильник на трубі і вибій свердловини не дали однакову похибку. Відповідно, цементний міст виявився трішки не там. Наразі ми вже цей досвід отримали і всі подальші роботи робимо лише з прив'язкою до башмака НКТ. Тобто ми спочатку перед роботами спускаємо локатор, спускаємо на гнучкій трубі локатор низу НКТ, фіксуємо глибину НКТ по нашій мірі, по мірі гнучкої труби, і далі вже від цієї глибини відштовхуємося. Одна з найцікавіших, на мою думку, робіт з цементування, це була одна з свердловин Львівгазвидобування. Ми отримали замовлення на встановлення цементного мосту на 90 метрів вище поточного штучного вибою. Якщо брати класичні методи, то за допомогою класичних методів потрібно було би заглушити свердловину, пересипати 90 метрів піском або пропантом, потім залишки піску або пропанту треба вимити, і вже на той пісок, як на основу, поставити цементний міст за допомогою coiltubing. Ми запропонували іншу технологію. Ми запропонували викласти спеціальний утримуючий буферний розчин, який би утримував нам той цемент. Ці всі роботи проводилися без глушіння під статичним тиском свердловини. Ми виклали 1,5 кубічних метра утримуючого буферного розчину і далі в два етапи. Першим етапом поставили основу для цементного мосту. Це було 4 метри цементного моста методом ін'єкції, першим методом, про який я говорив. І цей міст, як на диво, співпав, як ми і очікували. Ніякої усадки він не дав, буферний розчин все витримав, цементний міст був там, де і треба. І другим етапом ми вже доставили ще додатково 3 метри цементного моста для того, щоб ізолювати водоносний горизонт, який від нас хотів, який хотів ізолювати замовник. І в результаті даних робіт свердловину, яка доволі довго простоювала, оскільки була задавлена своєю ж власною водою, ми вивели на режим і запустили в роботу. В принципі, це все. Якщо в когось є якісь питання, то я буду радий почути.